Доброго дня! Вітаю вас в сьомому дні нашого рукодільного адвент-календаря. У нас сьогодні 7 грудня 2024 року. В Україні триває війна. Нелюди з Росії вчора знову обстріляли мирні міста. Багато поранених, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. В такі дні особливо важко розмовляти, неможливо радіти, але мріяти нам ніхто не може заборонити, тому що наша сила у вірі, надії та любові. І я вважаю, що дуже символічно, що сьогодні, 7 грудня, Світланка підготувала нам такі подарунки і побажання любові та теплих обіймів. Вчора на День Святого Миколая ми свої побажання звертали до Святого Миколая, а сьогодні що нам залишається?
Передавати свої бажання зіркам, але ж ви знаєте, що вдень зірки вони відпочивають, тому в допомогу до світланчиних зірок з'являється отакий гном. Бачите, він дуже-дуже сонячний. Він буде відповідати за здійснення бажань вдень. Зірочка буде відповідати за здійснення бажань, які ви загадуєте, дивлячись на зоряне небо, а зранку, зустрічаючи сонечко, умиваючись, ви будете повторювати своє бажання оцьому гному. Бо, як казала моя бабуся, коли змилиться цей гном, ваше бажання обов'язково здійсниться. А коли змилиться оця зірочка, тому що вона теж зроблена з мила, здійсниться ще одне бажання. Тому сьогодні, у сьомий день, ви маєте бонус на два бажання, на додаткове бажання. Тому, якщо Святий Миколай, ну, будемо вважати, що це його асистент, агент. Асистент він ваш, а агент Святого Миколая не здійснив якесь ваше бажання вчора на День Святого Миколая, ви можете загадати це бажання сьогодні або зірочці перед сном, або гномику зранку. Самі уважні можуть помітити, що гномик у нас трошки змінився. Він змінив капелюшок, тому що у передсвяткові дні процес створення гномів не зупинити. Я хочу нагадати, що у день цього гномика, 2 грудня, ви можете зазирнути і подивитись, як можна буде вив'язати такого гномика своїм дітлахам, або друзям, або рідним на подарунок, або просто для підтримки нашого патріотичного духу, тому що в мене це Різдво, та й у дівчат, які збирали разом зі мною цей адвент-календар, бачите, у нас дуже патріотичний адвент-календар цього року. І саме тому це був спецзаказ, спецзамовлення. У нас такий сонячний гномик, відповідальний не тільки за чистоту, але й за здійснення всіх бажань. Мені здається, так його буде погано видно. Хай трошки полеже. Ось так.
Тому що формувати сьомий день цього адвент-календаря я буду з урахуванням всіх норм гігієни. Я ж цього гномика вже розпакувала, щоб його було гарно видно. І ще тому, що в мене теж є бажання, які я хочу, щоб здійснились наші українські бажання. Тому буду якомога частіше мити руки. А у цей день поїде такий самий гномик. Це, мабуть, самий важкий виявився день нашого адвент-календаря. І по відчуттям, і по вазі. Але нам своє робити, надихати наших рідних та близьких, підтримувати наших однодумців і донатити на Збройні Сили України. Отже, сьомий день у нас готовий. Я бачила, що у дівчат там іноді відліпляються ці наліпки. Це не я винна. <laughs> Я дуже гарно їх притискаю. І добре, що цього разу ми збираємо одну чарівну торбу, тому що виявилося, що вже я в одній із торб помилилась. Світланка вже знайшла в себе 2 дні з цифрою 22. І ви бачите, вже тіснувато стає у цій торбинці. І треба буде з цим щось робити. Я хотіла нагадати ще, що ви можете також вив'язати собі отакий маленький чобіток. Якщо ви будете дарувати його комусь як сувенір на День Святого Миколая, то вам вистачить і одного. А якщо ви вирішите когось вітати з Новим роком або Різдвом, то у вас є можливість зробити навіть цілу гірлянду з цих шкарпеточок.
І я залишу посилання, я забула, залишу посилання минулого року, коли я дарувала дівчатам такі чобітки, шкарпеточки, адвентики. І я робила майстер-клас, як їх вив'язати. Дуже швиденько, якщо вас раптово запросили до когось у гості у передріздвяні або передноворічні свята, ви швиденько можете вив'язати такий чобіточок, додати сюди цукерочку, або горішок, або печиво, або листівочку з побажаннями, і у вас буде гарний подарунок. А ще я забула сказати, що у Оленки Буганової, яка плела оці серденьки для нашого рукодільного адвент-календаря, є майстер-клас на вив'язування такого серденька. Я залишу посилання, так що ви можете вив'язати і патріотичне серденько, і маленький адвентик, і гномика своїми золотими ручками виготовити подарунок. А самі уважні вже помітили, що в нас збирається гарна компанія гномів, які допомагають нам у підготовці до свят. Вже не кажу до Різдва, тому що ми ж і до Святого Миколая готувались трішечки. Так, стояти. Тому що сюрпризи та дива нам потрібні кожного дня нашого адвент-календаря. І якщо 5 грудня Світланка нам дарувала гудзики і відповідальними призначили цього гнома, то 7-го інша Світланка вже готувала нам зірочку для здійснення бажань. І ви ж розумієте, що між двома Світланками це не я влізла зі своїм адвентиком, щоб загадати бажання. Ви ж знаєте, між дівчатами з однаковим іменем можна загадувати бажання. Це той випадок, коли дівчата самі обирали, який день вони будуть готувати. І так випало, що 5-го одна Світланка, 7-го інша Світланка, а 6-го втовпилась я. Тому, бачите, той, хто готує і формує адвент-календар, має свої привілеї. Але я сподіваюся, що якщо здійсниться моє головне бажання повернутися у Харків додому, то воно сподобається всім нам, тому що це стане можливим після нашої перемоги.
А поки що ми перевіряємо списки, які складали в перший день нашого адвент-календаря. І все, що планували до Дня Святого Миколая, викреслюємо. День вже завершився. Якщо щось не встигли, це він винен, ви ж знаєте, ми не винні. І ми можемо перенести подарунки, які не встигли підготувати, до Різдва або до Нового року. І у нас є можливість загадати цьому мильному гному, щоб до Різдва все встигнути. І чим частіше ви будете мити руки, тим швидше здійсниться ваше бажання. А оскільки я впевнена, що головне бажання у нас одне на всіх, то я впевнена, що воно обов'язково здійсниться. А ми, незважаючи або навіть всупереч, будемо рухатися далі, підтримуючи один одного, бо разом ми набагато сильніші. І наш рукодільний адвент-календар тому приклад, як дівчата, коли зберуться разом, можуть втілити в життя будь-яке бажання і здійснити будь-яку мрію. Тому обов'язково мрійте, загадуйте бажання і не зупиняйтесь на шляху до здійснення мрій. А ми з гномами будемо чекати на вас завтра, бо попереду у нас ще багато цікавих і несподіваних днів нашого рукодільного адвент-календаря. Бережіть себе!